Наближаються спекотні вихідні. Україну охоплять тропічні повітряні маси з Африки. Погоду в ці дні визначатиме поле підвищеного тиску з малохмарною погодою і температурою повітря до 35 градусів Цельсія. Але які тропіки без дощів, нагадує Укргідрометцентр. В суботу опади пройдуть в західній частині країни. В неділю вони розійдуться на північну та центральну частину України. У західних областях пануватиме мінлива хмарність, місцями дощитиме. Середня нічна температура повітря становитиме плюс 15-17 градусів, а денна плюс 30-34. У північних областях мінлива хмарність без опадів. Температура вдень становитиме плюс 26, плюс 31 градус. В центральних областях прогнозують мінливу хмарність і денні температури плюс 30, плюс 33. У південних областях також пануватиме мінлива хмарність плюс 29, плюс 33. У східних областях опадів не очікується. Температура повітря вдень становитиме плюс 24, плюс 30. В Криму стовпчики термометрів покажуть плюс 29, плюс 31. В неділю погода суттєво зміниться лише в центрі країни. Буде хмарно, пройдуть грошові дощі. Денна температура сягне водночас до плюс 35 градусів.